У різних куточках Сумщини лунає мелодія скрипки. Вона звучить то в Шостці, то в Бахмачі, то в Конотопі. Її можна почути й на стометрівці в Глухові. Це грає Дмитро Гагін, вуличний музикант. Діма глухівчанин та вихованець місцевої школи мистецтв. За його плечима навчання в Шостці та Сумах, а нині Київській академії імені Глієра. Професійну освіту скрипаль поєднує з практикою. На вулицях маленьких міст він грає уже 5 років.
Просто було цікаво спробувати. А потім вже, коли коронавірус, війна, концертів взагалі не стало, і це стало для мене як виступ, як найголовніша практика.
Репертуар у Дмитра від класики до сучасних хітів. Мелодії, каже, приходять послухати чимало людей. У кожному населеному пункті, де грає хлопець, він вже має прихильників.
Дуже добре завжди мене сприймають, куди не поїду, всім подобається, тому що зараз не вистачає такої творчості. Приклад взяти Путивль, там жіночка постійно мене приходить слухати. В Конотопі навіть молодь постійно деяка приходить слухати. І в Бахмачі також.
Глухівчанин гастролює зі скрипкою й у Чернігівській області, відвідує Бахмач та Новгород-Сіверський. Подорожує він на мотоциклі та має орієнтовний графік вуличних концертів. Мріє зіграти в Батурині та Ямполі.
Середа – це Шостка в мене, четвер – Конотоп, п'ятниця або Бахмач, або Путивль, субота або Глухів, або Кролевець, і неділя або Глухів, або Новгород-Сіверський.
Діма вивчає нові міста, спілкується з місцевими жителями, слухає їхні історії. Про це розповідає у своєму відеоблозі в Тіктоці. Вулична музика, каже, стала для нього не лише мистецтвом, а й способом бути ближчим до інших, особливо тих, хто постраждав від війни.
Останній раз, коли я їздив в Шостку, я записував ось якраз це відео про благодійність. І до мене підійшла жінка, дім якої якраз напроти прильоту був. І він дуже сильно постраждав. Вона підійшла поговорити зі мною, подякувати мені. І хотіла подякувати ще й фінансово. Але ж, звісно, я не можу взяти ці кошти. Людина сама постраждала.
Після цієї розмови в Дмитра з'явилася ідея відкрити благодійний збір. Він вирішив допомагати тим, хто найбільше постраждав від російських обстрілів.
Планую поїздити по домівкам, які найбільше постраждали, поговорити з людьми, попитати, яка у них ситуація. Якщо збір піде гарно, ще поїду там в лікарню, попитаю у лікарів, може, яким військовим потрібно медикаменти, допомога. Ось так кошти 100% підуть саме туди, куди треба.